Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Мене звуть Любов Борисівна. Давайте вчити математику разом. Сьогодні ми з вами знаходимо область визначення функції. Що таке область визначення? Що нам треба зробити в цьому випадку? Знайти область визначення – це значить знайти всі значення змінної х, при яких дана функція має зміст. Тобто нам треба знайти допустимі значення функції. Функція представляє собою дріб. І зрозуміло, що дріб має зміст тільки тоді, коли знаменник даного дробу не дорівнює нулю. Значить, з чого ми починаємо? Ми записуємо, що х мінус 9 ділене на х не повинно дорівнювати нулю. Але в цьому виразі міститься дріб, у якому теж у знаменнику є х. І цей дріб має зміст тільки тоді, коли знаменник не дорівнює нулю. Тобто х не повинен дорівнювати нулю. Ми об'єднаємо ці два рівняння у систему. Щоб розв'язати перше рівняння, ми з вами перенесемо цей дріб управо з протилежним знаком. Виходить, х не повинен дорівнювати 9 діленому на х. Цей рядок я перепишу, х не дорівнює нулю. Тепер ми помножимо, оскільки х не дорівнює нулю, ми помножимо на х ліву і праву частину даної рівності. Вийде х в квадраті не дорівнює 9. Х не дорівнює нулю, запишемо ще раз. Далі ви бачите, що х в квадраті не дорівнює числу 9, значить х не може дорівнювати числу 3 і мінус 3. Оскільки 3 в квадраті – це 9, мінус 3 в квадраті теж 9, значить ми запишемо, що х не дорівнює плюс мінус 3. І х не дорівнює 0. Тоді можемо сказати, що область визначення нашої функції є всі числа, крім 3, мінус 3 і числа 0. Область визначення математики має спеціальні позначення. Область визначення позначається буквою D. В дужках записується назва функції, область визначення якої ми знаходимо. А далі записується ця область визначення. Трошки пізніше ми з вами будемо записувати це у вигляді проміжків. Поки що можна записати словами. Область визначення – всі числа, крім 3, мінус 3 і 0. Сподіваюся, інформація була корисною, зрозумілою. До нових зустрічей!